Медзаклади з Харківської та Луганської областей розмістилися на Дніпропетровщині. Наразі там вже працюють понад 100 лікарів. Перевезли й 10 машин швидких та більше ніж 100 одиниць медичного обладнання.
Поступово з територій, які зараз знаходяться в тяжкому стані із-за наближення бойових дій, ці заклади потихеньку починають теж перебиратись на нашу територію. Ми знаємо, що до нас приїжджають підприємства, ми знаємо, що до нас приїжджають виші і коледжі. Зараз ми вже чітко знаємо, що в нас в Дніпропетровській області на сьогодні вже 11 закладів охорони здоров'я теж починають організовувати свою працю і вливатися в наш єдиний медичний простір, щоб надавати достойну медичну допомогу і в першу чергу для внутрішньо переміщених осіб. Ми маємо вже на території Дніпропетровської області заклади з Харківської, з Луганської області.
Сєвєродонецька багатопрофільна лікарня вже відкрила амбулаторний прийом. Щодня до півсотні людей приходять до кардіолога, хірурга, окуліста, травматолога, гінеколога та ендокринолога. Пацієнти здебільшого переселенці, адже тут можна здати аналізи в лабораторії, де є новітнє обладнання – гематологічний та біохімічні аналізатори, коагулометр, центрифуги.
З 1 серпня ми працюємо. На сьогоднішній день ми не маємо змоги відновити стаціонар, але, можливо, цього і не потрібно, бо і обласна лікарня, і інші заклади надають в повному обсязі допомогу стаціонарну. Бажаємо зробити якусь ізюмінку, яка би була. Плануємо навіть, можливо, виїжджати на допомогу пацієнтам з своїм транспортом, навіть там зробити кардіограму на дому, зробити УЗІ обстеження на дому, тобто трошки доповнити працю, а також, щоб наша лікарня працювала 24/7 і в суботу та неділю, щоб вона працювала довше, ніж зазвичай працюють лікарні такого профілю.
Він додає, сімейні лікарі живуть у шелтерах просто поруч зі своїми пацієнтами.
Це була одна з причин мого приїзду до Дніпра, тому що почала працювати наша Сєвєродонецька лікарня. Ну, виїжджати було, як і всім, важкувато. Ну, а наразі працюю в своїй лікарні. Приходять до нас, яких ми лікували там, і у них навіть там згоріли документи, там щось осталось в комп'ютері. Там от був пацієнт, уже третій раз приходив, якого я знаю з 16-го року, якому ми робили в Сєвєродонецьку коронарографію.
Знаю його проблему. От він прийшов і лікарю, він звертався в Дніпрі, але у нього нема ніякої меддокументації, йому треба все відновлювати. І це дуже складно. А я дещо пам'ятаю, дещо я можу зателефонувати колегам, там порадитись. І люди кажуть, да, ми дуже раді, що ми прийшли в свою Сєвєродонецьку лікарню.
87-річна Олена Козьменко із Сєвєродонецька зраділа, коли дізналася, що у Дніпрі приймають її улюблені лікарі.
Я хочу, чтобы меня лечили наши очень хорошие врачи. Это очень хорошо. Очень. Потому что здесь северодончан страшно много. Почти что все северодончане здесь. Всі дуже раді вам. Дуже-дуже велика благодарність вам.
Низький вам уклін.
Низький вам поклін.
Коли ми узнали, що наша лікарня переїхала сюди, ми були, ну, спершу дуже раді, тому що, ви знаєте, стресові ситуації, вони з того моменту, як почалася агресія, вони нас переслідують усіх. Ми всі так чи інакше потребуємо якоїсь допомоги. Ви знаєте, навіть слово «ліче», а коли ти приходиш і бачиш рідне обличчя, хоч це і обличчя лікаря, це вже терапія.
Я беженец Лисичанска. Судьба заставила сюда бежать. А сейчас захворали. Решили в больницу обратиться. Спасибо добрым людям, нашим северодончанам, что принимают. Это спасибо им.
Зазначимо, наразі на Дніпропетровщині з 11 лікарень переселенців медзаклади Сєвєродонецька, Рубіжного, Старобільська, Лисичанська, Луганської області та Барвінкового Харківської.